Магічні послання від богинь. Буде три варіанти. Подумай про себе і вибери один із варіантів. Так, магічні послання від богинь для варіанту номер 1. І у нас тут прийшла Неметона. Це священний простір. Створи алтарь або відвідай святі місця, щоб зв'язатись з божественними силами. Побудь в тих місцях, де у тебе є енергія, де ти відчуваєш, що тут ти на зв'язку з Богом, з вищими силами, своїми наставниками. Якраз для тебе така підказка. Варіант номер 2. І у нас тут Остара, плодороддя. Карта говорить про те, що зараз саме найкращий час, щоб почати проекти, отримати доступ до ідей і створювати нові умови. І, звісно, ну, для когось це як народження, зачаття дітей. І варіант номер 3. І у нас тут Ейне, скачок вітру. Ідіть на ризик і здійснюйте самі найважливіші бажання вашого серця. Довіртеся, уже час, уже час. Друзі, дякую всім. Па-па.